Китай пригрозив Сполученим Штатам Америки відповіддю через погрози запровадити мита на закупівлю за закупівлю російської нафти, а також заклики до інших країн діяти так само. Дії Сполучених Штатів є типовим прикладом одностороннього залякування та економічного примусу, серйозно підривають міжнародні торговельно-економічні правила, а також загрожують безпеці та стабільності глобальних виробничих і постачальних ланцюгів. Таку заяву зробив офіційний представник ем зе ес Китаю Лінь Цзянь. Ну і він сказав і назвав законним і правомірним право Китаю на торгівлю з Росією та іншими країнами.
Якщо законні права й інтереси Китаю постраждають, китайська сторона неодмінно вживе рішучих заходів у відповідь для непохитного захисту свого суверенітету, безпеки та інтересів розвитку.
Сполучені Штати Америки звинувачують Китай у допомозі Росії у створенні ударних дронів. Американський міністр фінансів Бессент сказав, що незабаром Вашингтон опублікує фото, які передали з Києва з китайськими деталями в російських Б П Л А, якими атакують Україну. Також він зазначив, що саме купівля Китаєм російської нафти підживлює цю російську військову машину. Дональд Трамп готовий ввести п'ятсотвідсоткові мита на товари із Китаю, якщо той продовжить купувати російську нафту. Про це повідомив міністр фінансів США Скотт Бессент. Він додав, що для цього у Трампа є необхідна підтримка у Сенаті. Крім того, Бессент заявив, що європейські союзники теж мають підтримати рішення президента США і запровадити аналогічні заходи. Сам Дональд Трамп напередодні заявив, що відмовитися від російської нафти нібито вже погодилася Індія.
Great relationship. He just said that two days ago, as you know.
Ні, ми не задоволені тим, що він Моді купує нафту в Росії, бо це дозволяє Росії продовжувати цю безглузду війну, в якій вони, до речі, втратили півтора мільйона людей.
We have a great relationship. No, we were not happy with him buying oil from Russia because that lets Russia continue on with this ridiculous war where they've lost a million and a half people, by the way.
Росія втратила півтора мільйона людей, здебільшого солдатів. Це війна, яка ніколи не мала починатися, але це війна, яку Росія мала виграти в перший тиждень.
Russia's lost a million and a half people, soldiers mostly. Uh, this is a war that should have never started, but it's a war that Russia should have won in the first week, and they're going into the fourth year.
І вони йдуть на четвертий рік. І я хочу, щоб це припинилося. Тому я не був радий, що Індія купує нафту. І він запевнив мене сьогодні, що вони не купуватимуть нафту в Росії.
And I want to see it stop. So I was not happy that India was buying oil.
Це великий крок. Тепер я маю змусити Китай зробити те саме.
And he assured me today that they will not be buying oil from Russia.
Знаєте, це відносно легко порівняно з тим, що ми щойно зробили протягом останніх тижнів на Близькому Сході.
That's a big stop. Now I got to get China to do the same thing.
Близькому Сходу було три тисячі років, і ми це зробили.
You know, that that is relatively easy compared to what we just did over the last week in the Middle East.
А це три роки. І я думаю, що ми це зробимо. Я думаю, що Путін, президент Путін, я думаю, він збирається теж, я думаю, він хоче це зробити.
The Middle East was three thousand years, and we got it done.
Побачимо. Між ним і Зеленським існує велика ворожнеча.
This is three years, uh, and I think we'll get it done.
Ви, мабуть, помітили, чи не так? І це, я думаю, шкодить процесу.
I think that Putin
В Індії прокоментували слова Трампа щодо відмови від російської нафти. Прямо такого наміру Нью-Делі не підтверджує, але дає зрозуміти, що купуватиме нафту із різних джерел. Захист інтересів індійського споживача є пріоритетом. Це включає розширення наших джерел енергії та диверсифікацію відповідно до ринкових умов, заявив представник ем зе ес Індії Рандхір Джайсвал. Він додав, що адміністрація Трампа виявила інтерес до поглиблення енергетичного співробітництва з Індією, тож обговорення нині тривають. Трамп погрожує запровадити мита щодо Китаю за закупівлю російської нафти і вже сказав, що Індія нібито погодилася відмовитися від російської, російської нафти. Але ми ж розуміємо, що це не відбудеться завтра і за один день. І ось ці наслідки від того, якщо ці країни справді припинять закуповувати російські енергоресурси, вони будуть відчутні, ну, ну десь через півроку, мені здається, мінімум.
Дивлячись, яке буде падіння. Наприклад, тільки за минулий місяць Індія вже закупила на десять відсотків менше. Якщо порівняно з минулим роком, то вони закуповували приблизно там сорок відсотків загальний об'єм нафти був в них, Росія, Росія мала, займала сорок відсотків. Зараз приблизно на рівні тридцять шість. Тобто вони зменшують закупівлю, навіть попри те, що є досить таки великі вагомі знижки. Там були, по прогнозам, там були, точніше, по інформації, були приблизно там на два долари, раніше був один долар знижка. І зараз ми бачимо, що все-таки Індія вирішила піти на зустріч Трампу, тому що ризики, на які я вже говорив неодноразово, набагато вищі. Ну і плюс Трамп дійсно розгніваний, плюс на, на ейфорії він може зробити трішки боляче Індії. Вже п'ятдесят відсотків цих санкцій вже діють.
Тарифи. Угу.
Ну і плюс, і плюс, так, тарифи, і плюс, ну, дивіться, я називаю це санкціями, тому що фактично це є обмеження для, ну, не просто, бо їм економічно це потрібно, тому що вводять тарифи, а вони вводять їх через певну причину. Причина, це, звичайно, основна причина, це те, що вони закуповують нафту, газ, нафтопродукти в Російській Федерації. Тому гіпотетично це можна назвати санкціями. Та не гіпотетично, а фактично. І така сама логіка зараз і щодо Китаю. <laughs> Ну, там взагалі Скотт Бессент там дуже так швидко вистрибнув і сказав, що ми готові п'ятсот відсотків санкцій ввести. А ще цікавіше, Телеграф написали про те, що з цих п'ятсот відсотків санкцій, тарифи, які будуть введені, ну або санкції, як хочете називайте, <clears throat> буде створений окремий фонд, фонд, фонд для України. І з цих тарифів будуть йти кошти, ну, частина, чи я не знаю, я сумніваюся, що всі, частина якась буде йти саме в цей фонд і будуть передаватися Україні. Не знаю, на військові потреби, на, не знаю, соціальне життя, Цієї інформації не звучало. От, але така інформація зараз виникнула, от, і це дуже цікаво звучить вже, і якщо це дійсно буде введено, якщо дійсно Трамп прям стрибне, і ще раз кажу, для мене це поки що мало ймовірно.
Угу.
Я не вірю, я вам говорив це неодноразово, що я не вірю в п'ятсот відсотків санкцій, накладених на Китай. Але з чим дідько не жартує?
Фонд миру від Дональда Трампа також звучить доволі нереалістично, але сподіваємося, що це йому вдасться. От скорочення закупівель російської нафти щодо Індії, воно стане ключовою умовою зниження мит, ті, які Сполучені Штати вже запровадили щодо цієї країни. І вони намагаються укладати зараз торговельну угоду. А як буде діяти Трамп щодо Китаю? Ну, якщо з Індією там вони можуть якось щось вирішити. Китай же навряд чи, вони вже сказали, в ем зе ес пролунала заява, що не Сполученим Штатам вирішувати, в кого нам що закуповувати.
Ну, вони так, вони це говорили, але коли тебе дуже сильно економічно притискають, то ти вже сильно не можеш вирішувати. Так, тут вони вже пішли ва-банк разом з цими рідкісноземельними металами, і це Трампу не, не дуже сильно сподобалося, як і, до речі, Європейському Союзу, м'яко кажучи, тому що вони дійсно залежні.
Так.
І Індія також залежна. Майже всі країни світу залежні від цих рідкісноземельних металів, які хоч щось роблять ними. От, і Китай цим користується. Є такі теорія, що Китай робить це спеціально, тому що з економічної є великі економічні проблеми в Китаї всередині, і для того, щоб вирівняти цей баланс світовий, щоб у світі також певні були проблеми, вони створюють саме цю штучну кризу, і відповідно це також буде падіння, і економічне падіння світове, і ну, так будуть вирівнювати, так, не знаю, будуть комфортніше себе почувати. Так, принаймні, пишуть світові економісти. Але це одна з теорій. В цьому випадку також вони будуть маніпулювати і тиснути на Сполучені Штати Америки і отримувати свої преференції. Тому що взаємозалежність в них велика, економічна в тому числі, хоча враховуючи, що е, за період цієї конфронтації Сполучених Штатів Америки і е, між Сполученими Штатами Америки і Китаєм зменшилися товарообіг на двадцять п'ять відсотків, а це величезна цифра.
Угу.
І, в принципі, вони можуть і надалі зменшувати цей, цей товарообіг, і так вони будуть втрачати, обидві країни втрачати, але більше буде втрачати Китай. Китай слабша економіка вдвічі і е, слабша, і, е, скажімо так, хоча є там певні об'єми запа-, об'єми підтримки і запаси і фінансів, е, там дос-, досить таки потужні, але і там і економіка потужна. Я вже називав цю цифру, там приблизно на рівні три, три двісті трильйона, здається, є, три трильйона двісті, отак от, якщо не помиляюся. Е, і ці якраз запаси, вони можуть бути потрачені на підтримку економічного, економічного стану Китаю. Ну, поки що, ну, ми бачимо, що Китай дуже так технологічно працює, з, він хоче дійсно залишитися на ринку Європейського Союзу, він починає постійно намагається домовитися, але також є ідеологічні певні проблеми, тому що ми розуміємо, що йому в нього є Основна ціль – це захопити Тайвань, і він е, помаленьку стратегічно до цього рухається. І це не потрібно відкидати, тому що і ці економічні проблеми також пов'язані з тим, що в нього є оце бажання захопити Тайвань, і Сполучені Штати Америки прекрасно це розуміють. Ну і, звичайно, вони будуть робити все для того, щоб вони економічно не змогли це е, потягнути цю війну. От. Ну, поки що, я кажу, є певні проблеми.
Угу.
Чи зможе Сі Цзіньпін, е, ну, дивіться, по-перше, е, має бути скоро зустріч. От, скоріше за все, що вона відбудеться, принаймні вже дипломати говорили, що навіть призначена ця зустріч, є певна дата, година навіть про те, що Трамп із Сі Цзіньпінем має зустрітися. Після попереднього, що вони там нібито не, що ця зустріч має бути відмінена, фактично вона має відбутися. От ми побачимо дійсно, чи готовий Сі Цзіньпін піти на зустріч, тому що просто так такі зустрічі не відбуваються. Якщо дійсно вона відбудеться, це означає, що має бути якась домовленість, ну, хоч, хоч якась. І фактично ця, ця, ця домовленість має бути і також базуватися на певних, ну, певному тиску на Російську Федерацію. Ми вже побачили певну таку інформацію про те, що Кім Чен Ін жаліється на Путіна, і це також не про, не просто так, тому що Кім Чен Ін, по-перше, сто відсотків залежний від Китаю, і це означає, що це було через, через, скажімо так, звичайний кивок Сі Цзіньпіня, каже, будь ласка, можеш, можеш, можеш жалітися. І тут це означає, що певні є певні проблеми. От. Ну і плюс економічно Китай буде завжди тягнути на себе. Тобто вони можуть дійсно, скажімо так, переставити певні дати у, можливо, гіпотетичного нападу, але при цьому ж таки зберегти якусь частину економіки. Ну, тут буде залежати від домовленості, тому що Трамп любить перемагати, він може ризикнути, піти на більш такі вагомі кроки, якщо йому дозволять його ж, його ж економісти. І Скотт Бессент, принаймні, він про це раніше так, так, так голосно не заявляв, а цього разу це здивувало. Тобто гіпотетично це можливо.
Виходить Дональд Трамп, каже про те, що Моді мені пообіцяв, що не буде купувати. Ми ще так, знаєте, якось трошечки посміялися про себе, сказали, ну, якщо пообіцяв, то, звісно, тут треба вірити. А виходить, що дійсно, певно, варто вірити, бо медіа пишуть про те, що дійсно не будуть закуповувати. От Reuters каже, що формальної вказівки не було, але імпорт готуються скоротити. Е, на вашу думку, все ж таки, варто чи не варто вірити на слово Індії?
Ну, дивіться, тут було дуже багато різних комунікацій. По-перше, Трамп що сказав? Трамп сказав, що я мав розмову з Моді, він мені пообіцяв, що вони повністю припинять закупівлю російської нафти. Потім різні дані від різних ЗМІ, заява від ем зе ес Індії, що ні, такої розмови не було, що вчора взагалі у них розмови не було, тобто в день, коли Трамп про це сказав. Але є і повідомлення, що Індія дійсно збирається цей імпорт обмежувати. В будь-якому разі ми розуміємо, що від самого початку цього конфлікту Сполучені Штати для Індії набагато важливіший торговельний партнер, економічний партнер, безпековий партнер.
політичний, будь-який інший партнер набагато важливіший, ніж Росія. Тому від самого початку якби інтереси були продиктовані таким чином, що так, Моді дійсно треба буде рятувати собі обличчя. Він, звісно, має показати себе лідером, який не прогинається під тиском, але в будь-якому разі, ну, знаєте, така дуже вузька у нього стежинка. Тобто Євросоюз, він же ж запровадив санкції проти Індії, наприклад, що з двадцять шостого року вони припиняють купляти нафтопродукти, зроблені з російської нафти. По суті, це б'є в першу чергу, там, зокрема, по Індії. Індія зараз має адаптовуватись під цього. І от в випадку з Євросоюзом Індія на цей діалог іде. Трамп засадничо зробив правильну ініціативу, на мою думку і на думку економічного послаблення Росії, висунувши такому, таку умову Індії. Але та комунікація, яка була при цьому обрана, той формат переговорів з Індією, який він обрав, і загалом все те, як воно виглядало, ну, звісно, що воно політично підштовхнуло Моді до оцих реверансів в бік Китаю, до відвідування саміту в Пекіні, до всього, що ми, власне, бачили останніми місяцями. Але, зрештою, економічна логіка, політична логіка, ну, вона так чи інакше підштовхує до певних правильних рішень. Тому сподіваємось, що дійсно воно буде прийнято. Сподіваємось, що Індія буде знижувати е, закупівлі російської нафти, і як наслідок це вдарить, відповідно, і по російській військовій машині.
Я тут, бачите, вже цю рубрику так якось на загал назвала «Удар в псіну», маючи на увазі, що друзі Путіна, які ще вчора подавали йому руку, які з ним обіймалися, той же Моді, знову-таки ми пам'ятаємо, ця найбільша демократія світу, яка обійма, який обіймався з Путіним в момент, коли той вдарив по Охматдиту. І інші два друга Путіна, Китай і К Н Д Р, які також кажуть зараз або захоплюють потихеньку східні регіони Росії, або ж той такий К Н Д Р, який каже, хоче поговорити з Трампом, тому що Путін мало йому запропонував денег. І це теж дуже цікава тема, тому що от наша служба зовнішньої розвідки повідомляє про те, що Китай і Північна Корея поступово зміцнюють свій вплив у східних регіонах Росії, фактично перетворюючи її на економічні залежні, економічно залежні території. І каже, таким чином до сорока відсотків території може позбутися Росія, якщо Путін там нічого не зробить. А в цей самий момент Кім Чен Ин каже про те, що хоче поговорити з Дональдом Трампом, тому що, виявляється, у Путіна мало денег, і він йому мало запропонував і за ракети балістичні, які той надав, і за вбитих північнокорейців. А, як тут може скластися ситуація? Чи можуть ці два російські партнери також від нього відвернутися?
Ну, я би з одного боку так. Росія зараз знаходиться в такій, знаєте, багато в чому форматі колонії по відношенню до Китаю, враховуючи, як у них влаштована економічна, якщо це можна взагалі назвати співпрацею. Та? Ну, вочевидь, вона вигідна певним чином Росії, тому що вона рятує і їхню економіку, і як наслідок дозволяє підтримувати їхню військову машину. Але газ вони продають з шаленою знижкою. Ну, тобто Китай використовує абсолютно всі важелі, які має, і це не, знаєте, Це не благодійницькі у них відносини. Я би все одно звертав увагу трохи на інший трек, якщо ми вже говоримо, наприклад, про Китай. У Китаю ж зараз ідуть переговори торговельні зі Сполученими Штатами, які, ну, насправді на межі зриву, так? Які насправді на межі зриву зараз, через оцю останню ескалацію, коли Сполучені Штати викатили нові обмеження санкційні щодо Китаю, Китай у відповідь встановив експортний контроль на свої рідкісноземельні метали, і воно пішло Пішло знову на ескалацію після останніх місяців, ну, такого замирення певного. Оце, на мою думку, важливіший зараз трек, тому що готувалась зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна, на якій, зокрема, наскільки зараз відомо, мала обговорюватися російсько-українська війна. Президент Зеленський багато говорив, що Сі Цзіньпін – це та людина, яка може натиснути на Путіна, і що у Китаю є важелі впливу, власне, на Росію, щоб завершити цю війну, але Китай їх не використовує. Так само говорив і Дональд Трамп, натякав на це. Він казав, що ми готуємось до зустрічі з Сі, і, зокрема, будемо обговорювати там і Путіна, Росію, Україну тощо. Що зараз буде з цією зустріччю? Ну, достатньо, знаєте, відкрите питання, і чи буде вона взагалі. І ця зустріч багато в чому скасована не в останню чергу за ініціативи Китаю, тому що Китай пішов на оце загострення, запровадивши експортний контроль, змусив США реагувати. США, відповідно, зараз погрожують з першого листопада запровадити сто відсотків тарифи. Ну і чи буде ця зустріч, чи продовжаться їхні торговельні переговори, наразі невідомо. Тобто Китай у відносинах зі Штатами йде на ескалацію. Це матиме прямий наслідок і для нас. Тому що у нас був шанс, якби ця зустріч сталася, якби Трамп проявив якусь, ну, смішно звучить, так? Але якби Трамп проявив якусь дипломатичну майстерність з Сі Цзіньпіном, у нас був шанс мати ще один важіль впливу на Путіна. Станом на зараз він, на жаль, зривається. Тому, звісно, що ці відносини для Росії, вони багато в чому токсичні, але й багато в чому корисні. І Китай не займає зараз, знаєте, позицію, що ми готові йти на будь-які домовленості зі Штатами.
Тут знову та ті ж самі ЗМІ пишуть про те, що саме Дональд Трамп може зараз натиснути на Росію, на знаходячись на піку вершини цієї е, своєї миротворчої діяльності, вісім війн за вісім місяців, і от зараз він натхнений тим, як він все, значить, завершив, може натиснути або посадити Путіна за стіл перемовин. Е, у вас така впевненість є, враховуючи, як ці вісім війн е, завершилися або ж не завершилися, або ніколи не були завершеними, але тим не менше, е, є впевненість в тому, що Дональд Трамп може таки посадити Путіна за стіл перемовин, ба більше того, деякі ЗМІ пишуть про те, що він може це зробити навіть швидше, ніж завершити війну Ізраїля і Хамас.
Ну, стосовно восьми воєн, ще коли це було сім воєн, <laughs> тобто до завершення війни Ізраїля із Хамасом, ми проводили факт-чекінг, там по факту одна війна, яка була дійсно завершена, це Азербайджан-Вірменія. І то, ну, з усієї поваги до Дональда Трампа, завершилась вона до Дональда Трампа. Він просто призвів це до фінального договору.
Розібрались без нього.
Дійсно, він його промодерував, без нього цей би договір не був укладений, факт. Без гарантії США не дійшли би сторони до прям угоди, теж факт. Але, ну, не будемо перебільшувати його миротворчі старання. Те, що він зробив в Газі, Ізраїль, Хамас, так, дійсно, це його заслуга. Так само без його тиску це би навряд чи відбулось. Але він сам визнає, що російсько-українська війна найскладніша з усіх, з якими він стикався. І ми бачимо, знаєте, по фактчекінгу, що не з такою великою кількістю воїн не стикався. І, по суті, фактори тиску, вони ж всі ті самі, що і раніше. Тобто, що означає примусити Росію до миру? Це означає, а, економічні удари, економічний тиск, б, посилення України. Оце ті два треки, які єдині здатні привести Путіна до думки, що у нього немає іншого варіанту, крім як закінчувати цю війну. Якщо у України буде більше зброї, а у Росії буде менше грошей. Що для цього треба? Постачати зброю Україні, посилювати санкції проти Росії. Поки що ми не бачили посилення санкцій проти Росії з боку Трампа, ми бачили погрози. У нас є заяви про те, що він там готовий підтримати оці п'ятисотвідсоткові тарифи. Писали сьогодні теж західні ЗМІ про те, що він хоче створити фонд перемоги України, який буде фінансувати з тарифів на Китай. Ну, воно звучить все дуже гарно, але я поки що не бачу, знаєте, цього якби реалізованим, здійсненним. Що стосується зброї, то, ну, працює ініціатива PURL, за якою НАТО закупляють нам цю зброю. І зараз ідуть розмови про томагавки. Томагавки я би теж, знаєте, не вважав таким військовим геймченджером, тому що навряд чи нам їх дадуть в достатній кількості для того, щоб ми могли умовно всю Росію там в труху розвалити. Але це гарний, знову ж таки, політичний інструмент тиску. Навіть самі розмови про їхню передачу, вони вже спонукають Росію свою позицію якось калібрувати. А? Тобто, е, якщо Трамп зараз з усією своєю енергією, натхнений тим, як він закінчив війну Ізраїля з Хамасом, е, вмотивований наступного року уж точно отримати Нобелівську премію миру, включиться повністю в російсько-українську війну, і якщо вся оця риторика, яку ми чули останніми тижнями, і від нього, і від е, Піта Гегсета уже, і від Марко Рубіо, від різних-різних представників американської адміністрації, якщо вони матеріалізуються в постачання зброї і в економічний тиск, тоді так, бо це формула, яка здатна Росію примусити до миру. Якщо він, наприклад, зараз вирішить, що ні, ну це було складніше, ніж я думав, а там ще зараз війна Афганістана з Пакистаном, <laughs> і включить свою увагу туди, то, то, то успіху Афганістану і Пакистану.
Е, вирішить закінчити ще одну маленьку війну перед тим, як взятися за ще одну велику війну. Е, до речі, на, про фонд, над яким працює Дональд Трамп, ну або ж, як стверджує The Telegraph, фонд перемоги України. Бачите, я вчепилася в те, що він називається «Перемоги України», хоча міг би називатися фонд відновлення, фонд, там, не знаю, завершеної дев'ятої війни, фонд тимчасового перемир'я. По-різному міг, але чомусь обрали саме фонд перемоги. Що, звісно, нас тішить, нас радує, але, тим не менше, до нього дуже багато питань. Скотт Бессент сказав про те, що є нюанс. Тобто цей фонд буде діяти, я так розумію, буде наповнюватися цими п'ятсотвідсотковими тарифами, але якщо наші європейські союзники до цього доєднаються, тобто якщо партнери будуть з нами, якщо партнери з Європейського Союзу виступлять, я так розумію, одним фон, одним фронтом з Сполученими Штатами, тобто введуть ті самі тарифи проти Китаю, тоді, каже, значить, в цьому фонді буде багато грошей, тоді ми відновимо Україну. А якщо ні, чи розглядається цей варіант? Коротше, я так розумію, що тут є багато нюансів.
Ну, ще після зустрічі Трампа на Алясці, коли були розмови про санкції, тарифи, про економічний тиск з боку США, то адміністрація Трампа казала, що спочатку мають піти європейці, потім ми до них доєднаємось. Мовляв, давайте робити це одним фронтом. І ідея їхня була в тому, що Є С має тиснути на Китай, і потім ми. І це багатьма вважалось, знаєте, ну таким певним блефом, що, мовляв, європейці зараз запровадять певні заходи, а Штати зовсім не обов'язково до них доєднаються, тому що, знову ж таки, слова і дії цієї адміністрації часто розбігаються. Тому європейці, власне, і пропонували: окей, давай синхронно. Давай в один день введемо санкції, які ми погоджуємо один з одним. Одним фронтом, що називається. А не спочатку ми, і потім ми ще зачекаємо невизначену кількість часу, поки доєднаєшся ти. Отут важливо, власне, як це зараз подається, як це комунікується з європейськими партнерами. Чи він пропонує одночасно це запровадити, чи він пропонує, давайте ви пройдіть вперед, а ми потім подивимось, що з цим зробимо. Оці п'ятисотвідсоткові тарифи – це достатньо таке, знаєте, неоднозначне питання, тому що вони в Сенаті США зареєстровані, здається, якщо я не помиляюсь, з березня цього року або з квітня, тобто вони декілька місяців там уже лежать. Там вісімдесят дев'ять сенаторів-співавторів цього проєкту. Тобто це не ті, які просто готові проголосувати за, а це саме ті, які поставили свій підпис під тим, щоб цей проєкт взагалі з'явився і був зареєстрований. І, до речі, що цікаво, це більше, ніж кількість сенаторів, які голосували за вступ США до НАТО. Ну, тобто це пакет, який об'єднує повністю обидві партії, весь Сенат, а, і з високою ймовірністю матиме підтримку і Палати представників, якщо і Трамп його підтримує. Але це проєкт. Тобто він не ухвалений ще. А, і він дає повноваження Трампу накладати отакі тарифи, які він має і так. Тобто це суто політичний жест, який не має юридичних реальних таких наслідків. Ще не ухвалений цей законопроект, законом він ще не став. І Трамп в теорії може і так це робити. Коли ми говоримо про розмір тарифів, то Ну, от хай економісти мені пояснять, в чому різниця між тарифом в сто п'ятдесят відсотків і в п'ятсот відсотків, в тисячу відсотків, в двісті відсотків. Це все називається економічне ембарго, по суті. Да? Тобто це просто гарна цифра. І йдеться про те, що ми змусимо от Китай ще якось за це платити, да, додатково цими тарифами. Ну, власне, от як і всі ініціативи адміністрації Трампа, ці бракує якоїсь зрозумілості, конкретики і розуміння, коли і чи взагалі вона буде ухвалена.